Не просто так стається все в житті. Закономірність часто загадкова. Буває, Божі плани непрості. Людина ж звично каже випадково. Нам, людям, планувати до снаги, записувати пунктики в нотатки. А небо знає кожен крок наш і кожну думку з самого початку. Поталанило, кажемо комусь, чи не щастить, втішаємо в невдачах. Насправді все стається не чомусь, а так, як Бог в житті усім призначив. І кожна зустріч з новими людьми несе в собі призначення важливе, і мають сили щирі молитви, а віра наша робить справжнє диво. На перехресті дій і сподівань забудьмо нарікання і образи, ідімо далі сміло й без вагань, віддавши справи Богові щоразу. Віддаймо в руки Господа святі своє життя й довірмося, як діти. Господні плани дійсно непрості, людині їх нелегко зрозуміти. За всі випробування на шляху, здобутки різні і за різні втрати віддати хочу Богові хвалу. Від серця щире дякую сказати. Амінь.